Отут одна, ось вона. Друга була отут. Ця була якась простинка накрита. А третю я лежав і просто отак тримав, грівся.
Так, обнімаючи не м'яку іграшку, а пляшку з гарячою водою, засинав дванадцятирічний Женя зі Сміли. Нині батареї у його кімнаті теплі. У місті із затримкою на місяць нарешті розпочався опалювальний сезон. Мама хлопчика Світлана радіє і обурюється одночасно.
Нам включать і потім поставлять умову, що ось ж ми вам включили, і ви робіть, ну, чи сплачуйте, чи як ми будемо з цим потім розгрібатися. Хто візьме на це все, за це, ну, на відповідальність за, за це? Ми не знаємо. І люди, звісно, всі обурені.
Хвилювання Світлани не безпідставне. Тепло місту дали лише після того, як містяни приїхали з протестами під Кабмін. І президент Порошенко втрутився із вказівкою забезпечити теплопостачання. Головна ж проблема – конфлікт через борги між «Нафтогазом» та компанією «Сміла Комунтеплоенерго» досі не вирішена.
Відкрили, і до нас пішла вода в систему опалення.
Світлана боїться, аби борги не переклали на плечі містян, які вже сплатили за послуги.
У нас по будинку немає боргів. У нас не по воді, ні по чому у нас боргів немає. У нас стабільно стараються люди т- платити, бо розуміють, що це вони оплачують за надання послуг. Вони оплачують і вони хочуть ті послуги мати е, ну, відповідно, відповідної якості.
Проблеми з початком опалювального сезону у Смілі почалися ще два роки тому. Тоді мерія вирішила розірвати контракт з приватним постачальником тепла «Сміла Енергоінвест» на користь комунального «Сміла Комунтеплоенерго». Повноваження передали, а ось борги приватної фірми перед «Нафтогазом» переймати не захотіли. вісімдесят п'ять мільйонів гривень, кажуть чиновники, непід'ємна сума для міста. У «Нафтогазі» натомість посилаються на закон України про теплопостачання, за яким правонаступником боргів компанії-попередника є новий теплопостачальник. Поки вирішували, хто кому заборгував, у дитячих садках діти спали при температурі десять градусів. Школи закрили, а в лікарнях на свій страх і ризик палати опалювали електрообігрівачами.
От-от думали, що включиться опалення. А потім різке похолодання, і вже мережа не витримувала, почалися відключення електрики, і почалися вони часті, почалися вони такі, що навіть повністю там знеструмлювало лікарню, і поки ми там відновлювали, там проходив певний час, і ми розуміли, що ну добре, один раз повезло, нікого не оперуємо в цей час, ніхто в пологах не знаходиться, другий раз, але на третій раз може трапитися біда.
Те, що сталося у Смілі, наступного року може повторитися і в інших містах України. Тільки за два роки борги теплопостачальників перед «Нафтогазом» зросли уп'ятеро. І надалі ці борги лише збільшуватимуться, вважає голова Асоціації споживачів енергетики та комунальних послуг Андрій Герус.
Нині сукупні борги теплокомуненерго та ТЕЦ перед «Нафтогазом» складають двадцять чотири мільярди гривень. З них вісім мільярдів гривень – це приріст боргів за дві тисячі вісімнадцятий рік. Зрозуміло, що погашення таких боргів просто нереальне. А з новим зростанням цін на газ вони навпаки ще виростуть. «Нафтогаз», щоб вибити свої борги, перекриває газ, формально діє по закону.
За фактом зриву опалювального сезону у Смілі уже відкрито кримінальне провадження. Відповідальним чиновникам загрожує арешт до шести місяців або обмеження волі до трьох років.
Підтримую думку депутатів, що борги Енергоінвеста не потрібно брати на місто. То борги приватної компанії. І треба вирішувати його в правовому полі.
Боргів нема. Я працюю в бюджеті, боргів нема. Ні в кого нема. В кого є борги, то хай погасять і вже менше буде. Хай спочатку заплатять за газ ті, хто топили.
Оплачено. Хай уже думают они своей башкой, как дальше жить людям честным, работящим, я кажу.
У понеділок діти Сміли нарешті пішли до школи. Життя сімдесятитисячного міста поволі налагоджується, як і решти двадцяти двох населених пунктів України, де опалювальний сезон стартував із значним запізненням. Мешканці Сміли сподіваються, що вирішиться і конфлікт з «Нафтогазом», і вони не побачать у своїх платіжках захмарну суму чужих боргів.